Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, у нас предпосівна підготовка ділянки. Працює наш культиватор. Значить, за сьогодні вже вилізло декілька неісправностей. Не, не то, що неісправностей, але виходить, поймав пенька, одламав лапу, по сварці одламалась. Е, друга підігнулася, швеллера кинув, вирівняв, якраз дві. Тоді тут по такому косинцю бігом вкинув, тому що крайні лапи теж ловить, підгинає, дивлюсь, дребезжить. В принципі, на цьому все. В принципі, роботу робить. Е, тут у нас от три точки відказався, по-бистрому переробив його, там от кусок лома уварив. А тут ось таке кріплення по-бистрому, тому що не хватало глибини штока. І так, бачите, не дуже, ну, зазора не хватає. Тобто, як десь перед ниряє в яму, то культиватора приподимає. Так що тут три точка трохи неправильно зроблена. Ну, в принципі, отак, наче якби нормально. Е, що ще сказати? В принципі, звісно, земля тверда, хоч і дощі були, влага то присутня, ну, земля, звісно, як камінь. Вже появляється он бур'янець, вибачаюсь за вітер. Ну, що є, те є. Планую, якщо сьогодні все вийде, то може буду сіяти зразу. Постараюся вам теж зняти, як сівалка працює. Звісно, культиватор діло хороше. Я перший раз культиватором працюю. Фермер з мене, як вам сказати, невеликий стаж, соответственно, таки починаю. Для мене це все ще нове. Ну, в принципі, на цьому, на цьому все. Буду займатися, бо час, як завжди, піджимає. Не все співаємо. Так що до зустрічі. Далі буде обов'язково.